Хоч одну передумову мені, законотворці, що ви зробили для того, щоб ці люди повернулися? От вони зараз виїхали, вони будуть ще виїжджати, це очевидно, ми це вбачаємо. Що ви зробили, щоб вони поверталися? Можливо, боретесь з топ-корупцією? Дезмораль дуже велика у людей. Після війни це друга тема, яка хвилює людей. У нас люди виходять, воно вже дійшло крутіше зараз. Окрім топ-корупції, зараз можна набити велосипедиста на вулиці і теж вийти. І красти на оборонці паралельно з цим. І теж все нормально буде. Нічого. Це та реальність, яка є, це ваша політика, вашої правлячої команди. Скажіть мені, може я не ті новини читаю, може я не там живу. Хоч якась передумова, щоб ці молоді хлопці побули в Польщі, відпочили, як ви кажете, від обстрілів і так далі, сказали, ну вертаємося, країна змінюється на краще, будемо вертатися, будемо вірити в цю країну. Тому що я бачу головний меседж. Вони виїжджають з опущеними головами, у них дезмораль дуже велика за країну, це головна причина. Половина, я не розписую за всіх, так, когось дістали обстріли, у когось родичі в Польщі, не будемо розписуватись за всіх. Але основна більшість, чорт забирай, виїжджає через те, що не бачить майбутнього в цій країні. Ви не хочете цього розуміти. Ви розповідаєте казачки про те, що ну не так страшно, ну вони виїхали через якісь там другорядні речі. Вони не бачать майбутнього в цій країні, вони зневірені через ті речі, які я назвав.